У Стрию судили адміністратора групи у Вайбері з поширенням розташування Т Ц К. У Стрию міськрайонному суді Львівської області визнали винним місцевого жителя у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України під час мобілізації. Чоловік адміністрував групу у Вайбер, де поширював інформацію про розташування працівників Т Ц К. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили восьмого вересня у єдиному судовому реєстрі. За матеріалами справи протягом кількох місяців у дві тисячі двадцять п'ятому році Василь з міста Городище, що на Черкащині, був адміністратором групи «Водії онлайн» у месенджері Viber. У групі поширювалась інформація щодо присутності або відсутності співробітників поліції та Т Ц К на території Стрийського району. Василь мав можливість як адміністратор групи заборонити оприлюднювати інформацію про розташування працівників Т Ц К, а також видаляти чи блокувати людей, які її поширюють. Натомість підсудний сам писав подібні повідомлення. Внаслідок вище сказаних дій у групі систематично розміщувались повідомлення з інформацією про час та місце вручення повісток співробітниками Т Ц К та С П під час виконання ними службових обов'язків в межах та поблизу міста Стрия та суміжних з ним населених пунктів, що давало можливість особам призовного віку уникнути отримання таких повісток у зазначених місцях і як наслідок створило передумови для ухилення від виконання ними військового обов'язку, йдеться у вироку. Відтак суд визнав його винним і призначив п'ять років позбавлення волі. Однак замість покарання іспитовий термін – три роки.